Мої всім вітання. Як бачите, ну, напевно, це вже в цьому році останній урожай томатів. Збираю помідорчиків. Сорт сливочка. От, на жаль, я вже неоднократно говорила, що іменно конкретний сорт сливка, яка це, я не пам'ятаю, не знаю. Ну нічого. Люба сливочка, якщо вона низькоросла кущова, вона буде вдала. І навіть не очікувала, що ще, дивіться, такі доволі гарні плоди. І ще зібрала. І як же вони квітують. Зелених багато. Ось не знаю, що мені робити, чи зривати ці зелені. Я накриваю уже тривалий час агроволокном цю грядочку свою. Ось і тому, напевно, вони так гарненько і ростуть. І на ніч буду накривати, хоч вночі обіцяють 3 градуси, на слідуючу ніч 2. Це плюс іще. Але, ну, якогось дня була вже така температура, витримали під агроволокном і все добре. Так жалко, так жалко, що ось квітують, гарнесенькі такі зелені, але вже все рівно вони не дозріють. Дуже жалко. Ну, що іще? Буду накривати, зелені поки не хочу збирати. І ще що вам хочу розказати. Буду методом живчування. Ось дивіться, візьму тут квіточки хороші такі. Ось цей пасинок, так, наприклад, зріжу і поставлю у водичку. Поставлю так декілька пасинків, таких гарних, щоб вони у мене стояли, пустили корінці. Потім я посаджу їх як вазончик і буду тримати у квартирі, звичайно. А потім, коли вже цей пагон буде дуже великий, переростать, може він, ну, звичайно, це так і буде, він пустить гілочки, там уже буде йти декілька таких пагонів. І дивіться, ще зелених, гарних скільки. І я буду так час від часу пасинкувати. Бачила такий метод в Китаї, так роблять, щоб кожен рік не висівати насіння і не чекати сходів. Ось проекспериментуємо. Це буде метод живчування, так званий. Я вже вам показувала не один раз методом живчування, які в мене огірочки проросли так і доволі так вдало. Методом живчування я вже проростила дві перчинки в мене є з гарними корінцями, буду висаджувати. На жаль, перець дуже погано приживався.
Пускав корінці, вірніше, хоч використовувала так, коли ставити в водичку, то потрібно додати меду і чайну ложечку, це на стакан води, алоє. Просто нашкрібаю із листочка алоє оцеї желе цього. 2 дні вони так стоять, потім водичку замінити на чисту. Так, це робиться для того, любий, який корінець ви чи квітів можете собі хочете проростити, ось це буде прискорювати вихід корінця. Ну, ось так. Навіть не очікувала ніколи вже, вірніше, давно вже, ну, ось так не квітували. Сьогодні в нас 7 жовтня ці томатики. Звичайно, погода дуже вдало в цьому році нас порадувала. Все вересень тепленький був, хоч не було дощів, ну нічого, зато погрілися. Ну, ось так, все, до побачення. Вже в цьому році, напевно, про помідорки це останній буде, останнє відео. Хоча, якщо проживчую, посаджу ось ці росточки, то, звичайно, іще вам покажу. Буде цікаво, я зимою, як я їх буду пророщувати. Знаю, що цей метод діє. Ось, і попробую собі на слідуючий рік мати ранні томатики. Ось і іменно, щоб зберегти цей сорт. До побачення. Дякую всім за відео. Гарних вам урожаїв. Не сумуйте, що осінь, щоб не було ні в кого депресивного стану. Гуляйте більше на свіжому повітрі. І все. І до побачення.